Наталія Юніцька. Людине щастя. У вікно лікарняної палати заглядали верхівки туї. Берізка простягала свої ніжні листочки до височини небесного простору, пишалася своїми діточками-шишечками велична ялина. Біля цих величних дерев скромно притулилася яблунька із червонобокими яблучками. Розглядаючи з Людмилою, сусідкою по лікарняній палаті, краєвиди за вікном, з нічев'я перекидалися репліками то про се, то про те. Зайшла мова про чоловіків рідненьких. Людмила розпочала свою розповідь. Маю гарного чоловіка, Іваном називається. Що вже добрий, то це як пісня проспівана. За все життя ніколи мені прикрого слова не сказав. Я ж проти нього маленька, як мишенятко, а він високий, статний, західняк з Івано-Франківського краю. 40 років уже разом проживаємо. Оце ж найголовніше, що є з ким у старість іти, підтакнула і я свої словечка до розмови. Підемо, бувало, на гостину разом з Іваном. Я така завідна. Люблю повеселитися, поспівати, потанцювати, влучне слово, вдалий жарт – то про мене. Відриваюся на гулянні по повній. Іван же всього того не любив. Стояв завжди тихенько в стороні. Наприкінці оказії лише руками сплеснув і весело промовляв: «Люди добрі, я ж із чоловіком сюди прийшла, піду його шукати, бо час уже додому забирати». Іван на ті мої загульні виприки ніколи слова проти не сказав, ні ревнощів від нього за все життя разом не бачила, ні протиріч ніяких не спостерігала. Отакий у мене чоловік. Я його то золотком, то зайчиком ласкаво кличу завжди. Я за своїм Іваном, як за кам'яною стіною почуваюся. Не без того десь колись і покерую ним, наведу лад у наших гарних стосунках, усім би бажала такого чоловіка. А тож, долучаюся до її промови. Недарма кажуть у народі, шукайте чоловіки жінок, а жінки чоловіків. Ви, Людо, цих правил дотримуєтеся теж? Ваш Іван один у сім'ї чи має ще братів, сестер? Має ще брата Дмитра. То такий пияк, що й не розказати. Два брати рідних, а за вдачею різні. Мама їхня до Дмитра була більш прихильною, ніж до Івана. Усе жалкувала, що той без сім'ї і бурлакує.
Батько їхній уже років 5 як помер. Мене покійний увесь час панею називав, не сприймав, що я з центральної України родом. Я для нього була чужоземкою, совєткою. Трохи й ображалася за таке ставлення до себе, але нічого, забулося. Хай земля йому буде пухом. Дякувати Богу, що виростили мені такого гарного чоловіка. Мама ж Марія по смерті батька все надіялася, що Дмитро одумається, за розум візьметься, пити перестане та догляне її при старості. Та де там? Він із дому речі виносив та міняв на горілку, пропивав, п'яні розгули влаштовував. Ми з Іваном на його малу батьківщину часто навідувалися. Я до того його спонукала, батьків потрібно шанувати. Чоловік після того, як тато помер, кликав маму до нас на Вінничину жити. Вона відмовлялася від тієї пропозиції, жаль її було Дмитра самого залишати. Одного разу зателефонували з гуцульського краю сусіди до нас. Приїжджайте негайно, бо маму можете вже живою не побачити. Довів її Дмитро до важкого стану. Ми з Іваном одразу зібралися і поїхали матір провідати. Приїхали і жахнулися від побаченого. У хаті безлад, скрізь пляшки від спиртного розкидані, сміття. Мама на ліжку в лахмітті якомусь брудному закутана лежала. Нас не впізнала, не розмовляла. Лікаря не було як викликати через ці хатні безпорядки. Узялися насамперед до прибирання та маму до ладу приводити. Іван рішення прийняв матусю до нас забрати. Я підтримала його в цьому. Лікарі лише через 2 тижні дали дозвіл на те, щоб хвору можна було перевести в інше місце проживання. Ось так Іванова мати в нас опинилася. Рік вона ще після того прожила, відійшла, сили поправила, мова до неї повернулася. Зайду, бувало, до кімнати та й запитую, що там ви, мамо, як справи? А вона так бадьоренько відповідає, що-що, лежу собі. Погодую, переодягну, перестелю постіль та йду по господарству поратися. Не встигну відійти, а вона й гукає: Людо, Людо, ходь сюди, ходь до мене. Я й вертаюся відразу, хвора людина, що поробиш? Виконаю якісь її забаганки та йду собі у справах. Вона через якусь хвильку знов мене кличе. Прямо нетримання якесь було. Я вже їй пояснювала, що не гоже так робити, бо ж маю ще, окрім догляду за нею, інші обов'язки, які потребують виконання. Нічого не помагало. Гукала вона мене без перестанку. Коли вже за світи відійшла, то мені ще довго те її гукання причувалося.
А Дмитро хоч на похорон матері приїхав? Запитала я в Люди. Ні, не було потреби. Ми мамі обіцянку дали, що поховаємо її біля батька на Івано-Франківщині. Туди й повезли по смерті, похоронили за рідними звичаями, як просила. Вона перед кончиною тиждень дуже мучилася, інсульт розбив. Як мала захворіти на смертельну недугу, я їй ще голівку помила, погодувала, переодягла. Мама подякувала чимненько, обернулася до стіни і раптово сталася з нею та біда. На цей раз врятувати не змогли. Отака історія мого життя. Я не жалкую ні за чим, хоча випробувань долі мало багато. Смерті рідних людей, негаразди, хвороби обсідали весь час і докучають дотепер. Прийшла до висновку, що на старість хочу бути лише зі своїм Іванком. Він моє сонце, він моє щастя. У дітей своє життя. Їм допомагаємо, чим можемо, та віддаємо свою любов безмірну. Нехай живуть самостійно, радують онучатами. Як у них усе буде добре, то й нам буде добре. Перегомоніли з Людою ще трохи та й поринули слухати лікарняну тишу. У віконечко заглянуло сонечко, ніби посміхнулося до нас. Небесна далечінь світилася прозорою блакиттю, берізонька легеньким помахом вітала. Гарні взаємини завжди є окрасою нашого життя, подумалося мені, і я щиро пораділа за Людину щасливу долю.